Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в чудову гру під назвою Holy Potatoes A Weapon Shop. Нагадаю, в минулій серії ми просто відкрили свій магазинчик, але вже досягли деяких результатів, а саме ми відкрили нову локацію. Так, можна якось... Ось, наприклад, ми не можемо там купувати. Відкрили ось ці мутні болота мисо. Також у нас селище нубів було. Ми виконували квести, зараз у нас завдання дослідити будь-яку зброю. Для цього я хочу подивитися, ось кого тут найбільше. Тут кинжал, кинжал, кинжал. Всі тут люблять кинжали, тому будемо досліджувати саме його. Так, ні. Ось так. А я можу тільки сокиру або лук. Ну, давайте лук. Хай буде лук. Так, скільки? 2 дні воно буде досліджуватись. Добре, хай він починає. Ось так. Все, він кудись відправиться через портал, схожий на портал в Ріку і Морті такі портали, типу, бувають. А перед початком не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та підтримувати канал будь-яким коментарем. Дякую всім, хто це вже робить. Зарплатня у нас 1000, ну це занадто багато, тим паче вона ще більше росте на 1500. От бачите, срібний лук ми дослідили. Хай наш чувак повертається на місце і викувати сокиру нам кажуть, давайте ми це і зробимо. Так, сокира у нас, ну, звичайно, він з атакою нам потрібно сокиру робити. Лора Крафт, до речі, наша скоро стане краще, ніж наш перший найманий працівник. І ще я знаю, тут є механіка, як би це так сказати, відпустки, щоб вони там відпочили, ось, але вона у нас ще закрита. Підняти героя на рівень 20. Давайте це зробимо. Карта світу. Ой, що ми можемо тут зробити? Кинжал на влучність, кинжал на швидкість, кинжал і лук на влучність. Все. Так ми і зробимо з вами. Назад в майстерню. Давайте зробимо новий лук, якщо у нас вистачить ресурсів. Вистачить. Рубін. Ось, влучність будемо робити. Можливо, я навіть заплачу комусь грошей. Або не буду. Ні, не буду. Хай наш чувак качається, він потім стане крутіше всіх. Так, все. У нас все рівно основний атрибут буде це влучність. Будемо також робити кинжал зараз. Срібний лук. Поки що це не якісь там убер наші круті крута зброя, тому особливі назви я не буду їм давати. А ви, якщо у вас є якісь ідеї, можете написати про них в коментарях. Я буду їх використовувати, буде, в принципі, прикольно. Так, давайте відправимо нашого торгаша, щоб він торгував, як би це дивно не звучало. Так. Ось, Расет Пітерс буде. Лора наша піде сюди ж досліджувати. Вона вже другий рівень розвідки має. Ну, а це він... Хто? Він не розвідник, він просто ремісник. Хай він просто ремісником і буде. Так, все, торги починаються. 1200 продати. Так, скільки за лук він? 1300. Ну, так, я думав, буде більше, якщо чесно. І кортик 1300. Ну, тобто, це нормально взагалі. Добре. Угу. Так, вона щось, до речі, знайшла. Цікавеньке. Зараз подивимось, можливо, ми можемо... Це лук якийсь. Ні, ні. Ми до сих пір не можемо якийсь кинжал зробити. Це погано. О, у нас, до речі, дві зброї з класом S. Непогано. Давайте я зароблю таким чином, підніму рівень героя до 20-го і до вас повернусь. Ось і все, любі друзі. Я викував сокиру, яка дає нам змогу прокачати одразу 5 рівнів. Це буде 20 рівень. Так, що ж, продаємо. Так, за 1300. І цьому ж за 1400 теж продаємо. Так, вони будуть задоволені. Лора наша дістала якісь штучки цікаві. Брудна рукоятка, зав'явший лавр. Добре, хай вона повертається, цей теж хай повертається, гроші нам привозить. 4000 ми, до речі, виручили. І наш Балк Боган чомусь сумує. Що з тобою? Все в порядку? Ти виглядаєш погано. Так, здається, ти чимось засмучений. Хочеш послухати пісню? Давайте Guns N' Roses. Забери мене в місто рай, де трава зелена, а картопля гарна. Твоя черга. Щось ми йому не дуже допомогли. Можливо, пора зробити перерву. Ми можемо відправити їх в відпустку. Чудово, давайте це все і зробимо. Рейтинг 2, тут 3, тут Так, я хочу розширити, у нас доступно. Все. Розвідувати ми можемо. Давайте подивимось на змінити дію, відпустку відправити. А тут лише один ні. Відправимо сюди, відправимо, напевно, нашого слюсара і інженера. Все, хай вони беруть відпустку. Погано, що повинен залишитись хтось один. Хай беруть ці двоє. Потім ми розберемось. Низенька картопля з темною короткою стрижкою постійно критикує одяг ваших клієнтів. Все ж вона розбирається в дизайні. Можливо, це Една Код. Чому вона така злюка? Вона вставилась на вас і крикнула: ніяких плащів, це вас зачепило заживе. Якісь дивні у нас, якщо чесно, тут ці. Так, а він може щось досліджувати? Ось мені цікаво. А у нас на швидкість нічого немає, щоб він міг швиденько дослідити. Добре. Зараз повернуться наші чуваки. Нас запросили на премію «Золотий молот», яка відбудеться 15.04 місяця. В цьому році ми будемо вручати за саме сильну зброю, саму швидку і за саму кращу в цілому. Все нелегендарна зброя, створена після золотої премії минулого року, буде мати право участі в конкурсі. Так, нічого не зрозумів, поки що побачимо, що там буде. Все, вони закінчили свою відпустку, у них чудово все. Вона прям радіє, і цей також. Чудово. Давайте нашого чувака відправимо. Так, на паузі, на паузі. Розберемося з цим. Його відправляємо в відпустку ось сюди. Хай він теж трошки повеселиться. Тим часом наша Лора піде дослідити, що тут відбувається. Там, можливо, щось цікавеньке має бути. Цей радіє. Вони, до речі, коли дуже радісні, вони більше покращень роблять для нашої зброї. Це теж дуже чудово. Що вона здобула? Так, щось, якщо чесно, мені невідоме. Давайте подивимось, чи можемо ми щось дослідити цікавеньке. Ось, у нас руна стихій, це жезли пішли. Але для жезлів, мені здається, потрібно ось цю штуку полагодити. Не знаю, давайте ми будемо качати все-таки Ось так, лук нам влучність йому потрібен. Я вам зараз покажу ось. Влучність ми качаємо, він дуже кльово. До цього він робив 5 покращень, а зараз він зробив вже 6 покращень. І вони, якщо я не помиляюсь, ось такий синій ефект мають частіше, але це не точно. Так, у нас короткий лук для одного з них готовий, для нашого мисливця. Фехтувальник. Сокира на атаку. Без проблем. Сокира на атаку зараз буде. Ось бач, а ця взагалі навіть 7 покращень зробила. Це ж круто дуже сильно. І ось так, коли в них гарний настрій, вони кльово все роблять. Так, сокиру ми зробили. Давайте ще зробимо якийсь кинжал для ось цього ока. Так, напевно, для нього на влучність. Ось, у нього вже настрій трошки знизився. І він зробив вже 5 покращень. Коротше, це все залежно. Так, картопля кролик застрибнув в ваш магазин і сверлить вас блискучими очами. Давайте його погладимо. Серйозно. Це був замаскований демон. 1500 нам скоро потрібно буде заплатити. Для нас це нормальні гроші, ми це можемо собі дозволити. Так, і відправляємось торгуватись. Торгуватись — це наше все. Потрібно качати героїв там. І тим паче у нас ось так. Ми маємо ще, мені здається, якийсь посох дослідити. Два. А, він з основним атрибутом ні. Нам потрібно з атакою. Напевно, щоб Лора цим зайнялася. Давайте ось цю сокиру ми дослідимо. Так. Кому? 1500. Тримай, друже. Так, тобі сокиру за 1800. Ми за одну сокиру відбиваємо всі наші... Так, потрібно було кортик на швидкість зробити для нього. Всю зарплатню на місяць ми відбиваємо нашим людям. Так. Кортик, до речі, дуже-дуже крутий у нас вийшов. 5800 ми заробили. Він слюсар 5 рівня. Там Ми вже когось підняли на максимальний рівень. Давайте подивимось, кого ми можемо іще підняти. Так, сокира більше не підходить. Нам потрібен лук на влучність та, напевно, що кинжал на швидкість. Ми це все, в принципі, можемо зробити і без Лари. Лук на влучність. Почати. Влучність. Ось так. 5 покращень, думаю, нормально буде. І кинжал на швидкість. У нас не буде атаки, але вона їм і не потрібна, в принципі, наскільки я розумію. Ось. А нам дослідження завершилося широкої сокири. Хай вона там трішки щось попрацює, щоб той лук хоч якусь шкоду наносив. Так. Добре, і кинжал на швидкість. Не вистачає у нас інгредієнтів. Тоді ми можемо... А не можемо. Можемо зробити, в принципі. А заліза не вистачає. Добре, відправляємо когось в відпустку. 3, 5, 3 з 5, все добре. Сюди піде наш... Ні, наша Лара піде сюди, лише одна. Хай вона трошки відпочине. Наш торговець піде продавати зброю. Я сподіваюся, цього може просто вистачити на... А цього і вистачить. Для того, щоб прокачати ще одного персонажа. Ну і той залишається, бо він... Так, все, максимальний рівень продаємо 1700, це того було варте. Все, він повертається. Квест у нас виконується. І ми всі в шоколаді. Так, накопити 1000 очків досвіду на продажі зброї. Так, добре. Лора наша ликує. Ми можемо щось купити, контракти у нас є. Універсальний контракт, 125 яблуко із Едема. Давайте спробуємо, чому б ні? Я хочу спробувати, ти перейди сюди швиденько. Ви там разом працюйте. 1400 у нас зарплатня. Так, скільки... Та ми з легкістю це зробимо, впораємось. Адже у нас цілих дві людини займаються шкодою. Це добре. Все, ми зробили контракт. Так, на паузу. Та що ж я такий кривий? Так, дослідження, покращення магазину. Давайте це все зробимо. Ми не можемо надіти, одягнути.
Так, плюс 2 об'єм. А, рівень магазину 2. Давайте ось це все одягнемо. І декор, атака. Одягти. Тут більше в нас нічого. А, ні, є швидкість. Одягнути. Закрили дірку в стіні, чудово. Так, на підлозі нічого, на стінах одягаємо ось це. Вже виглядає трошки краще. Я можу, не знаю, що це таке, ну, типу, хай воно працює, якщо воно буде. Маленький дім для нашої собачки. Прикольно. Ми поставили охолоджувач і нагрівач одночасно. Це не знаю, що це таке. Кавоварки? Це кавоварка якась. Добре. Тут ми не можемо нічого, зачарування не можемо покращити. І хай з ним будемо копити очки на наших... Так, ні, не продавати зброю. Нам потрібно купувати. Купувати ось тут купу заліза максимум. Потрібно. Те інше нам не дуже горить, тому будемо відправляти. Хай Балк піде. Наш торговець візьме відпустку. Ось тут. Він буде відпочивати. А Лора залишиться за головну поки що. Зараз повернеться наш торговець новоспечений. Буде сторожувати нам магазин, а вона відправиться на дослідження. Ось тут, напевно, хай досліджує. Щось вона гарненьке має там знайти. І якраз вони повертаються з відпусток на місце. І ми починаємо робити просто, можливо, сокиру якусь зробимо гарно. О, якісь стріли епічні. Чудово. Продовжити. На місце хай вона стає. Так, і ми виконаємо цей останній квест. Зараз за допомогою широкого топора. Сокири, вибачаюсь. Основний параметр атака, максимальний в нього рівень. Ага, давайте спробуємо ось так зробити. Атака, швидкість, почати атаку. Почнемо з атаки. І у нас, в принципі, так і вийде, бо наша Лора Крафт чудово все зробила. У неї основний параметр — це атака, додатковий — це швидкість. І ось так це все у нас і виходить. Чудово. Одну сокиру ми зробили. Далі для імбирних швидкість та влучність. Давайте зробимо для шахрая.
Так, основний швидкість, так, якщо я не помиляюсь. Але він робить з атакою. Це погано. Відправимо Лору для влучності, швидкість та влучність. Трошки влучності, трошки швидкості і все, у нас кортик готовий. Лара повертається на своє місце, і ми зробимо з вами якийсь лук. Срібний ми не можемо, рубінів немає. До лісника ні. А немає нікого там. Добре, будемо зараз башня, башня, башня. А що там лише дві людини чи що проживає, я не можу зрозуміти. Ну, якщо давайте просто зараз так відправимось, я думаю, нам цього вистачить. Ага. Він любить жезли, не любить кинжали. І це любить жезли. А жезлів у нас немає, тому ми зараз це продаємо і обираємо нашу когось, щоб вони жезл нам дослідили. Ось цей жезл. Мені здається, нам ось такий з зірочкою хочу. Ось так. Все. Хай вони відправляються. Це 2000 ми зможемо продати. Все, як він любить, чому так мало грошей пропонує? Добре. Це мені не дуже сподобалось. Я думав, тут набагато більші бабки водяться, але все вийшло не так, як я гадав. Можливо, ми зможемо... Так. Я хочу просто... Шедевр. 6 рівнів. Ну, в принципі, так. Ми виконали квест? Так. Здається, продажі зброї падають. Цікаво, не можна зробити нашу зброю крутішою? Гав-гав, ні, від тебе ніякого сенсу, тільки спортиш все своєю шерстю. Я живу з тобою, я точно знаю, твоя шерсть повсюду, серйозно. Як ти думаєш, навіщо тут ця піч? Її потрібно полагодити 100%. Лагодимо, лагодимо, лагодимо. І хтось визвав легендарного чародія коваля Голундра. Це був ти, маленька картопля, ти той клубень, котрий відважився зробити це. Я ненавмисно. Ага, не заливай ненавмисно. У кожного, хто визиває Голундра, тільки одна ціль – ковати кращу зброю своїй кузні. В кінці кінців тільки кращі могли працювати з бататом. Зачекай, ти знаєш батата? Це ж мій дідусь. Точніше був. Що значить був?
Він недавно помер. Шкода, я так і не познайомився з ним. А тепер вже занадто пізно. Помер? Якщо би великий батат в самому ділі помер, він був би тут, поруч зі мною. Думаю, він помер не тут. Я абсолютно впевнений, що він би був тут, якщо б помер. Цей магазин був його життям. Тобто він є його життям. Та що ти можеш знати? Ти ж привид. Я знаю кращі чари для зброї. Я найкращий. Точніше був. Ну так що, тобі потрібен чародій? Мені потрібно... Так, ми будемо робити покращену зброю. І ще як, але в магазині нема місця. Нісенітниці. Цей магазин предназначений для 4 кузнеців. Бачив би ти тут, як було раніше, при твоєму дідусі. В будь-якому випадку я не можу тобі допомогти з чарами. Я ж мертвий, але я пошлю тобі на допомогу свого власного внука, кузнеця Волундра. Вдачі тобі, маленький картопель. Так, у нас четвертий персонаж відкрився, і якийсь легендарний герой хоче відвідати наш магазин. Пускаємо. Це минулий солдат. Це магазин Батата? Так, чи може допомогти? Ти не схожий на Батата. Ну ні, він помер. Думаю, і ти підійдеш. Мені потрібен меч. Добре, який? Великий. Ось такий. Так, 2 метри в довжину, 73 кілограма, тверда сталь, відсіки для матерій. Він величезний. Не впевнений, що можу зробити щось подібне. Просто зроби. Добре, але мені потрібне ваше ім'я для квитанції. Клод, це все, що тобі потрібно знати. Як тільки робота буде зроблена, я приберу звідси. Бажано в якусь другу видуману всесвіт, де я не картопля. Добре, пане Клод, один наворочений меч скоро буде готовий. Для чого він вам взагалі потрібен? Мені потрібно знайти квітник. Квітник? <laughs> Вона доставила квіти не той дівчині, хі-хі. Я не повинен перед тобою об'яснятись. Я не знаю, що це за відсилка. Це, ну, в будь-якому випадку якась відсилка, але яка, я не знаю. Не хочу вас розочаровувати, але квітник... Квіткарка вмирає в кінці. Ви витратите кучу часу, навчаючи її, і все даремно. Спойлери. Не знаю, звідки це. Цікаво, напишіть про це. Чуєш, розумник, тебе можуть і вбити за спойлери. Добре, займусь вашим мечем. Він хоче... Непогано.
300 атаки, 231 швидкість. Добре, ми з вами зараз зробимо ось так. Ми можемо їх навчати, але займаємось ми зараз трішки іншим. Відправляємо цього сюди. Цей буде у нас тут працювати. Ось так. І спробуємо так, виконати замовлення. Ось так. Де воно в кузні робиться? Унікальне. Почати. Давайте спробуємо. Я сподіваюся, у нас вийде. Так, атака. Лора, зроби красиво. 6 раз, все. Я сподіваюся, ми впораємось. Ні, ми не впораємось. Чари нам ніякі не допоможуть, тому що там 300 атаки потрібно пропустити. Наворочений меч. Чудово. Як вам подобається меч? Я працював над ним всю ніч. Лайно, повне лайно. Що? Чому? Він дуже довгий, надто легкий і дуже тупий. Мені продовжити це не допоможе мені знайти квіткарку. Добре, добре, я перероблю його. Не було прийнята зброя. Добре, на цьому ми з вами будемо завершувати. Сподіваюсь, в наступній серії ми зможемо з вами зробити достатньо добру зброю для нього. А ви поки не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати будь-які коментарі. Не забуваємо вірити в ЗСУ, чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!